Перша сесія Рівнеради депутатів сьомого скликання пройшла спокійно і без скандалів. Спочатку офіційно оголосили про перемогу Володимира Хомка, вручили тимчасові посвідчення, обрали секретаріат Рівнеради, до якого увійшли Олександр Нестерук, Анатолій Чугуєвець, Олег Дзецько, і створили лічильну комісію. Головою обрали Мар'яна Году, секретарем Любов Романюк. На порядку денному стояло одне питання – обрання нового секретаря Рівнеради. Серед кандидатів на посаду був лише один представник від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Олексій Муляренко. За нього проголосували двадцять сім міських обранців, утримались четверо. Радикальна партія «Укроп» та «Громадський контроль» не голосували взагалі. Проте, за словами Олексія Муляренка, претензій до фракцій, які не приймали участь у голосуванні, він не має. Більше того, сподівається на конструктивну та плідну співпрацю.
Я відразу сказав, що ніяких принципових таких питань або позицій у мене до фракцій, які не прийняли рішення в голосуванні, не буде. Це їхня позиція сьогодні, можливо, там вона, вона більш політична, скажімо так. Я її розумію, є переконлива перемога більшості серед тих депутатів, які взяли участь у голосуванні, це надзвичайно добре і жодного голосу немає проти. Є чотири утримавшихся, всі, всі інші за. Це дуже добре. І це надихає на конструктивну роботу у нашій міській раді.
Міський голова Рівного Володимир Хомко задоволений результатом і каже, що це було логічно, адже у Рівнераді партія блоку Петра Порошенка «Солідарність» має найбільше представників.
Сказати, що я задоволений, це нічого не сказати. Я дуже задоволений. По-перше, обрали того, кого я пропонував, і це не мій такий, ну, якби суб'єктивний вибір. Це логіка подій до цього призвела, тому що це найбільша фракція, це обласна адміністрація, це можна вирішити всі проблеми для міста. Більше мене нічого не цікавить. Для міста буде нормально вирішити проблеми.
Серед сорока двох новообраних депутатів одинадцять колишнього скликання, найстаршому шістдесят шість років. Також до Рівнеради пройшло дев'ять жінок. Проте деякі райони міста не мають жодного представника в міській раді. Тим часом інші представлені двома, а то й трьома депутатами. Наступне засідання міські обранці проведуть у понеділок. Зоряна Жичук, Віктор Терещук у ритмі подій.